Є на світі країна найчарівніша, моя рідна Україна, земля, де народилися ми, де живуть наші батьки, діди, прадіди. Раніше Україна входила до складу інших держав, але вже понад тридцять років вона самостійна та незалежна. З того часу ми маємо синьо-жовтий прапор, герб, гімн та українські гроші – гривні. Україна велика та різноманітна. Є в нас степи, ліси, гори, навіть пустеля. Україна – це безкрайні лани пшениці, квітучі поля, вишневі сади. Є в Україні і Чорне та Азовські моря, багато озер та річок. Відоміша річка – Дніпро. Саме на ній стоїть головне місто – Київ. Але в Україні багато гарних міст. Це промисловий Харків та Дніпро, старовинні Львів та Чернігів, козацькі